Добрий ранок. Неділя. Сьогодні недільний трейл. Як завжди, сьогодні я бігаю, а в неділю я бігаю довше і далі. Сьогодні хочу нормальненько так побігати. Десь кілометрів 15-20 пробігти. І погода цьому сприяє. Нема сонця, нема дощу. Така от гарна, чудова погодка для бігу. Бігу і знімаю. Отак от. Вверх-вниз, вверх-вниз. І ловлю кайф від цього процесу бігу. Все, всім, всім гарного дня. Бігу.